Доброго дня, мої дорогі підписники і всі, хто завітав до мене на канал. Вітаю всіх із святами. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб збувалися ваші мрії, щоб ми на кінець-то жили під мирним небом і наші захисники всі повернулися додому. Мої курочки гуляють. Ось так. Ось дверки, які я зробила їм. Бачите, який вхід получився в мене. О, ще з мене люди якісь будуть. Мій помічник ганяє. Сьогодні гарний день такий, курочки на вулиці. В принципі, я їх і так не закриваю ніколи, вони в мене відкриті. Це було шістнадцять градусів морозу, то я не випускала. А такі морози там десять-сім градусів, то вони в мене на вулиці. Ганяють он в теплицю і там гуляють. Ходімо до кроликів, я їм сьогодні несу смаколики. Ось бачите? Покажу вам мої зміни. Кроленятка печеньки. Подивіться, які вже славненькі кроленяточки. Дуже гарно підросли, дуже гарні шубки вдівають. Дивіться, які стячки, як намальоване, гляньте. Красотулечки. Прям красотулечки. Це дітки печеньки. А ось і печенечка. Ось така моя красунечка. Годує наших кроленяточок. Отакі вже кроленяточки. Вже я їм відкрила вихід. Ось. Отакі кроленяточки. Кроленятка всі славненькі. Вже вони виходять із гнізда. А так мамочка ганяє. Лялечка. Ось моя зая із своїми малючками. Це на її перший виводок. Мамочка вона дуже гарна. Кроленятка вивела всі з гнізда і дуже славненькі. Вже скоро буду їх вакцинувати. І підуть вони у доросле життя. Це кроличка Лялечка. Вона вже буде з останній, останній раз виводок у неї. Це її останні діти. Далі вона піде у м'ясний відділ. Дітки шибуршні, хорошенькі. Сім штучок, але вона дуже-дуже погано парується. Тушканчик, такий красунчик наш. Такий гарненький хлопчик такий наш. Такий гарненький, дає чухатися. Ми з ним дружимо, він дає чухати себе. Нешкодний. Такий хлопчик гарненький. Дивіться, який гарненький. Линять почав, очки почали пропадати, носик ще темненький. А очки почали пропадати.
Мій перчик, красунчик наш. Славний дядько, зараз трошки на дієті, став живіший, активніший, більш такий, ух, дядько. Це наші хлопчачки, вже доволі таки дорослі, гарні. Вже після, після ось до свят вже почну потрошечки їх прибирати. Це наші дві дівчинки, які знайшлися серед хлопців, доволі таки гарні дівчата. Це також хлопчаки. Це всі з одного виводки. І ось також два хлопчики. Ще трошечки, ще недільки дві і буду починати бити. Мій маленький помічник кругом зі мною старається, допомагає. Да, жінка, допомагаєш мені? Пошли додому. А ось мої кролики, які сидять в сараї. А такі вже дуже й дуже гарненькі. Їдять сіно, зерно дала їм. Пізніше трошки яблучка принесу їм також. І ось карапузики. Я їм ще накидаю гілочки, в мене з яблуні. Ми яблуню осінню зрізали верхушку. <clears throat> І в мене багато сушених гілочок. Я їм кидаю також. Вони дуже гарно з'їдають. А так гризуть. Зерно полюбляють, капець просто. Ось такі в мене кролики. Ходімо далі. Ось так мої корошечки живуть. Це вже вечір, вони так сидять у мене. Ставлю їм чисту водичку, дуже збираються, п'ють воду. Таке впечатлення, що їм цілий день води не давали. Я їм ще сироватку ставлю дуже багато, вони відро сироватки в день можуть випити. То думають, може, що сироватка відро біле. Ось так. Ось так вони сидять у мене. Ось така в мене козюлечка. Отак ми їмо, перевертаємо сіно, вибираємо листочки, а палочки доїдають кролики, як завжди. Козюлечку я вже свою не дою два рази в день, дою один раз. Стараюся її запустити, але вона ще не дуже хоче запускатися. Вже в неї дев'ятнадцятого січня буде три місяці. Живіт у нас дуже такий круглий. Мені вже треба її запустити. Я завжди козочку запускаю на третьому місяці беременності, вагітності, щоб вона вспіла ще за два місяці відпочити. Бо там в неї дуже тяжкий труд. І починаю їй давати зерно із кальцієм, щоб вони, щоб вона була крепка на ножки, щоб кальцій не вимивався.
А такі в мене охрана отака. На ніч я їх забираю в сарай, бо на вулиці мороз сильний. А мені дуже твариночок жалко. І вони ночують тут із козюлькою, і з курочками. Вони шкоди не роблять. Рано випускаю їх, вони йдуть в туалет. Напісять хіба що десь можуть, якщо вже дуже. А такі. Чорненькій собачки в мене вже чотирнадцять років, а цій буде вже дванадцять. Риженька в мене собачка осліпла на одне очко, вже вона не бачить, а чорненька трошки глуховата. Ну, от такий квартет. Одна сліпа, друга глуха, але гавкають справно. Охорона. І так граються вони собі. Тут вони ночують, я їх тут молочком напоїла. Поїли, напоїла молочком, де ще якусь лапку принесу. І вони довольні. Отака гульня у нас. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо пальчик вверх.